Спитаєте, як я цьому навчився? Все дуже просто. Я студент не тільки високої школи, а ще й автошколи. Водійське посвідчення в Словаччині можна отримати студентові з 18 років за умови, якщо у вас вже є карточка ПТП на руках, тобто ВНЖ, і за умови, що у вас є приблизно 1300 євро в руках, оскільки така послуга доволі дорога в Словаччині. Тривалість курсу приблизно 4 місяці з тим, що ви проходите теоретичні уроки, практичні уроки і складаєте екзамен. І маленька практична порада від мене: вчіть словацьку, оскільки не знаєш словацьку, не vieš zaradiť jednotku a odísť.